Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А як так вийшло, що сталося за широко розрекламованим Зеленським і Єрмаком контрнаступом, куди поділися підготовлені саме для цього бригади гвардії наступу, а як же дев'яносто вісім відсотків західної техніки, котру ми отримали, чому за пройоби зелених покидьків має відповідати той, хто обіцяв українцям найменше і хто постійно змушений воювати під політичним тиском дилетантів і невігласів, пише Микола Савельєв про Залужного. І ще одне це інтерв'ю, то є спроба відвести удари від Зеленого Наполеона і його генералів, прийнявши удар на себе. Це благородно, але бавитися у благородство з негідниками справа невдячна, зазначимо. Валерій Залужний розповів, що Захід дозволив Росії перегрупуватися та налагодити оборону після раптового прориву на півночі Харківщини та на півдні Херсонщини наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Валерій Залужний пояснив журналістам, що це відбулося через те, що Захід затримував постачання ракетних комплексів дальньої дії танків. Ці системи були найбільш актуальні для нас минулого року, але вони надійшли лише цього року. Аналогічно, реактивні літаки еф шістнадцять, які з'являться наступного року, тепер менш корисні, заявив головнокомандувач зе ес у. Він пояснив, що Росія удосконалила свою протиповітряну оборону, зокрема, експериментальна версія ракетної системи ес чотириста може досягати межі міста Дніпро. Варто зауважити, що Валерій Залужний розповів, що Кремль може наростити кілька авіації до восьми дивізій. Одна дивізія в Радянському Союзі склалася з трьох полків, які налічували дев'яносто вісім літаків-бомбардувальників або сто двадцять чотири літаки-винищувачі та штурмовики. Головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний розповів, що зе ес у вибивали російську артилерію з допомогою ер ес ес ве «Хімарс», або були вимушені це робити. Під час інтерв'ю The Economist він наголосив, що саме завдяки цьому оборонці досягли умовного паритету з Російською Федерацією. Воєначальник визнав, що на ураження гармат та ер ес ес ве окупантів пішла значна частина боєкомплекту, який був у захисників. Зараз ми змогли шляхом меншої кількості якісніших і точніших засобів вогневого ураження отримати умовний паритет з артилерією противника, яка кількісно переважає, заявив він. Нагадаємо, головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний розповів, що війна Росії проти України стає позиційною, що може зіграти на руку ворогу. У великому матеріалі для The Economist він розповів, що повинно допомогти силам оборони вийти з цього глухого кута. Перехід до рухливої та швидкої маневреної боротьби, посилення повітряної міці України, отримання нових технологій РЕБа та засобів для розмінування, також збільшення можливостей мобілізації та розширення підготовки резервістів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.